Всім привіт! Знаходжусь на городі з посадженою картоплею. До трактора причеплений культиватор з прополочними їжачками, але я наразі не зовсім картоплю прополюю. Як бачите, вона, ну, в принципі, чиста. Я її вже раз їжачками прополював. Ну, але по всій Україні, мабуть, окрім півдня, пішли заморозки. Я, щоб врятувати картоплю, до трактора причеплював гортачі і нагортав побільше землі. Після того, як перший раз я прополов, гребні порівнялись і вже почала з'являтись картопля. І тут передали, що суне похолодання. Десь на Великдень, п'ятого травня поморозило, десь там трошки пізніше, там дев'ятого травня, я бачив відеоролики у Ютубі. Ось дивіться, скільки мошкари. Цілий рій тут кружляє. Мене вже гризуть, ну але <laughs> якось відео це я дознімаю. Нас тоді Бог милував, якби тоді морозу в нас не було. Я думав, що може вже пронесло, не буде того морозу, але ж все-таки і до нас на північ України прийшов великий мороз, ну, заморозок. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте травня я о п'ять годин ранку вставав, у нас під, ну, будинком у такому затишному місці градусник, то було в повітрі мінус один градус. Змерзли виноград, шовковиця, грецькі горіхи, ну а до того все витримувало. Суницю врятували, плівкою накривали, а от дивно, що ми накривали у себе кукурудзу, то під плівкою у нас змерзла, а у батька навіть не укрита, то тіло стоїть. Ну, багато чого накривали, то витрималось, збереглося, що змерзло, гарбузи майже всі змерзли, у нас не було чим весь город накрити, то пересаджували. Так, ну а зараз мова про картоплю. Ну, якщо врятувати картоплю, то це стільки нагорнув землі. Ну і зараз, ох і мошок. І зараз я оце гребні ці хочу трохи знизити, щоб не було це так, як меліоративні канавки. Бо при такій глибині, то я вважаю, земля буде швидше пересихати, волога не буде затримуватись. А у нас землі на Поліссі в основному супіщані, такі легкі, то збереження вологи є дуже актуальне. Ось я почав порівнювати ці гребні з посадженою картоплею. Картопля ось уже яка величенька. О, зараз не їжачками, так рукою зламаю. Ну, але наче витримується, не ламається. Треба її розкривати. Так, ну і зараз заведу тракторця, проїду, покажу, як у мене це виходить робити.
Так, ось так виходить уже набагато краще, коли рівняється з картоплею. Нічого, в принципі, я вважаю, страшного нема. Вона десь прихиляється, але наче я ніде не побачив, щоб зламувалась. Так уже буде набагато краще. У мене зараз рулетки з собою нема, щоб поміряти, який цей гребінь, ну але ну, тут дуже високі гребні. Я максимально навертав. Ну, ряди широкі, то щоб картоплю прикрити, мені треба було якнайглибше окучники ставити. Тобто, ну, зараз буду десь ось, бачите, як стала картопля. Ну, мабуть, де менше землі, щоб землю пробити, то не по центру, а ось і збоку вилізла. Так що картоплю врятовано, ні на одному городі у нас картопля не змерзла. До речі, я не сказав, це я на другій передачі. Отак знижую ці гребні, рівняю. Ну і прополюється, десь я бачив. Ну, все ж таки і у фазі білої нитки, і бур'яни також є. Тобто вже більше по гребнях я проходити не буду, це тільки вже послідуючі прополювання будуть по міжряддю. Так що буду далі працювати. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.